Я так розумію, вже всі готові, так? Так, всі готові, тепер ми можемо починати. А з чого починається все? А, це
Габріель, я не можу повірити, що він помер. Як це сталося так раптово?
Це було жахливо, але чув ти новину? Деякі жінки з нашого оточення кажуть, що могила пуста.
Не може бути, щоб вона просто була пуста. У всього має бути своє пояснення.
Ну і що ти думаєш? Які пояснення?
Ісус дійсно був сильним пророком, але вже третій день після його смерті. А Ізраїль досі не вільний від ворогів. Нам все ще тяжко жити під гнітом. Якби у нас все було б добре, тоді я б повірив у все, що завгодно. А так, це просто збіг обставин. Пояснення таке не має перемоги. Значить, нічого хорошого бути не може. Марно витратили роки, слідуючи за Ісусом.
Клеопа, я не знаю, що тобі сказати. Пророки говорили про Месію, що він звільнить Єрусалим, але я не бачу, щоб це сталося.
Що ви так серйозно розмовляєте, дорогі мої?
О, ти не чув про всі ті події, що трапились в Єрусалимі?
Які події? Розкажіть мені більше.
Ти, напевно, єдиний, хто нічого не знаєш. Ісус Христос, Він муж-пророк, сильний ділом і словом перед Богом і перед усім народом. І от 3 дні тому видали його первосвященники і наші старші на смертний присуд і розіп'яли його.
А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. І до того ж, оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас. Побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий.
Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Самого ж Ісуса не побачили. І немає цьому пояснення. Ми збентежені.
О, нерозумні й повільні серцем, вам ніяк не віриться в те, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати й увійти в свою славу?
А що говорили пророки?
Мойсей казав за 1000 років до цього, що Бог поставить особливого пророка, якого треба буде слухати. Цар Давид пророкував про страждання Месії, що люди оточать його і будуть навіть ділити його одяг між собою, що й сталося 3 дні тому.
Пророк Ісая казав, що Він несе наші гріхи і за нас страждає, а ми вважали, що Він був у болі, і в рані, і в скорботі. Він же зранений був через наші беззаконня і терпів хворобу через наші гріхи. На ньому покарання задля нашого миру, його раною ми зцілилися.
Ти дуже хороший співрозмовник. Ми вже дійшли до Емаусу, нашого дому.
Чому б не залишитися з нами, пане? Вечеря майже готова, і ми б хотіли послухати більше від тебе.
Добре, я з радістю залишусь з вами. Благослови, Отець, цей хліб і тих, хто його приймає.
Це Ісус?
Хіба не палало наше серце, коли Він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання? Це ж був Ісус!
Треба бігти назад, в Єрусалим, і підтвердити, що Ісус і справді воскрес.
А ми нічого не розуміли, мали очі, не бачили. Він тут, серед нас, але ми не впізнали його, поки не повірили через Писання. О, супер! Всі апостоли тут! Уявіть собі, Петро, Петро, Ісус воскрес!
Так, я його бачив.
Мир вам! Гляньте на мої руки та мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене й подивіться, що дух тіла й костей немає, а я, як бачите, їх маю. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах. Так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалось в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами.